Програма одна з самих глибоких і самих чутливих до дрібних цілей. І нічим не поступається іншим програмам і іншим частотам, в тому числі мульті, і на монети. Окрім самої крупної монети мідяків, шайб, краще використовувати М1. Але є одне маленьке но. Ось такі зарослі трава не годиться. Це на перепахане поле, яке вляглося, чи дісковку без доторків об стерню і різні гілки і грудки. Зрозуміли? Цю програму потрібно розуміти. Ну, насамперед, перше, що ви потрібно зрозуміти в самій легенді. Коли в нас баланс ґрунта на нулю, прилад стабільний. Коли ми відлаштуємо баланс ґрунта, прилад на М2 буде кричати, як ненавіжений в повітрі. Це нормально. Але коли ви піднесете до ґрунта і будете робити помахи, він стабілізується. А тепер ловіть оці похрипування. Рідко в одну сторону подюргується. А тепер вам треба ловити ось такі чіткі сигнали. Вище. Якщо ви його зловили, далі ви вже винюхуєте, що то за ціль. Тобто хрипи в одну сторону не чіпаємо. Дві сторони, тик-дик-тик-дик. Ви це перепровіряєте, винюхуєте і знаходите, що це вже за ціль. Зрозуміли? Далі, що стосується самих налаштувань. Щоб було комфортніше, зараз не заважало, я знижую баланс ґрунта. Якщо не можете зробити баланс ґрунта правильними помахами, то робіть його вручну. Думаю, зрозуміло. Далі. Виходимо з баланса. Програма Парк. Чутливість 28-27. М2. Два сектора закрито. Переходимо в меню налаштувань. Канал. Перший, другий або третій. На якому саме стабільше? Більше ніякі. Швидкість 7, 0, Iron Filter 4, Stability 3, BC. Пробки відсіювати не буде, але сконцентрує вас на самому дискрімі. Все зайве покрити якісь оболочки, чи металеві, чи діметалеві, він буде відсіювати з BC1. З 0 не буде і буде вас плутати. Тому краще ось такий саме дискрим. Зрозуміло. Далі переходимо. Гучність 5, слабкі сигнали встановлюємо 4, 3 в наушниках. Переходимо далі. Тональність 60 тонів.
Тут робимо ось таку комбінацію. 7, 9. Далі робимо ось таку комбінацію. 3, 27. Далі 6. Перехід від кольора до заліза. Всім дякую за увагу. Думаю, все зрозуміло. Випробовуйте і коментуйте, що у вас виходило. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.